Є така заява від Кіта Келлога, це представник американської адміністрації в Україні, про те, що в цьому 2025 році в Україні мають відбутися вибори. Правда, при цьому він не уточнює, чи це будуть вибори під час військових дій, чи це вибори будуть після завершення військових дій, скажімо. Ну, в Україні ця тема не нова, вона вже бурлить добрих років півтора, і з кожним місяцем все більше і більше. Але те, що знаю я, більшість українців, і, зокрема, українських політиків і експертів, сходяться до того, що під час ведення військових дій такої інтенсивності, яка є сьогодні, це питання, по-перше, недоцільне, по-друге, технічно і організаційно або тяжко, або неможливо, і може дати більше мінусів, чим плюсів. Я відношусь до цієї категорії, яка так само притримується цієї думки. З другої сторони, я чітко розумію, що вибори мають відбутися, і чим швидше, тим краще, але, звичайно, тільки тоді, коли наступить мир чи перемир'я. Мені також це зрозуміло, тому що має точно відбутись перезагрузка влади на більш ефективну. Але чому американський посадовець висловив таке побажання? Ну, давайте будемо свідомі в тому, що це не є його суб'єктивна думка, і він щось так з дуру ляпнув. Такого рівня політики нічого необдумано не говорять, і вони висловлюють думку, яка проговорена, відпрацьована експертами і являється офіційною думкою, по суті, адміністрації Офісу президента американського. Чому вони так це транслюють на загал? Тому що я думаю, що нас будуть підштовхувати до цього. Європейські наші партнери так само про це говорять, але чому так звучить ця теза, скажімо, вже не від українського суспільства, наприклад, а безпосередньо від наших зарубіжних партнерів? Мій варіант відповіді, хоча допускаю, що я можу помилятися, але мій варіант відповіді, він лежить на поверхні. Діло в тому, що ця війна забирає дуже велику кількість коштів. Зрозуміло, що якщо говорити в конкретних цифрах, то український бюджет самодостатній тільки на 50% свого наповнення. А звідки ми беремо інших 50%? Це від наших міжнародних донорів. Це ті гроші, це не стосується поставок зброї. Це просто гроші, які заходять в нас в бюджет і підтримують нас на плаву. Відповідно, без таких міжнародних донорів, європейських і Сполучених Штатів Америки, ну, ми фактично не можемо не то, що протистояти ворогу, ми не стаємо самодостатніми в внутрішньому своєму господарюванні. Але проблема України ще до війни була, це проблема корупції. А саме дике в цій ситуації, що під час війни ця корупція загострилася. Скільки цих корупційних скандалів. І, звичайно, є міжнародні структури в Україні, які цьому протидіють і стараються мінімізувати, але їхня діяльність, ну, знаєте, як капля в морі. І це таке явище, яке, ну, вже викликало, напевно, і обурення, несприйняття в наших партнерів. Я себе ставлю на їхнє місце, чітко розумію про те, Як це так? Я тут взяв гроші, а гроші які? Ті гроші, які я зібрав у вигляді податків із свого населення. Тепер ці свої гроші я віддав українцям, а вони там частину пустили, наприклад, туди, куди потрібно, на оборону, на бюджет, а частину взяли і вкрали. Ну кому це сподобається, розумієте? І чому стоїть питання про перевибори? Тому що це не просто про перевибори, це стоїть питання про покращення нашої системи влади і мінімізацію цього явища як корупція. Бо воно вже, знаєте, вже всім надоїло. Воно мало того, що надоїло українцям, і така нетерпимість вже відчувається всередині українського суспільства, але воно вже, я так розумію, вже дістало і наших міжнародних партнерів. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.